Представляємо вашій увазі побутові охолоджувачі гранул серії Комфі. У даному огляді представлені моделі Комфі один та Комфі два, розроблені спеціально для охолодження гранул після виходу з гранулятора. Принцип роботи охолоджувачів серії Комфі ґрунтується на постійній циркуляції повітря через масив гранул, що перебувають у верхній камері охолоджувача. Водночас нижня камера використовується для відсіву та рівномірного подавання повітря спеціальним вентилятором. Ємність охолоджувача становить двісті вісімдесят дев'ять літрів, що дає змогу охолоджувати великий об'єм гранули в дуже короткі терміни. Модель Комфі один оснащена одним, а Комфі два – двома вентиляторами, що суттєво збільшує швидкість охолодження гранул. Силовий каркас охолоджувачів виконаний із профільної труби та обшитий листовим металом, що забезпечує необхідну жорсткість конструкції виробу. Нижня поверхня, яка контактує з гранулами, має сітчасте покриття. Це вирішує питання примусової циркуляції повітря. Завдяки сітчастому покриттю та потужним вентиляторам повітря легко проникає через увесь об'єм гранули, знижуючи їхню температуру і відводячи тепло в навколишнє середовище. Сітчаста перегородка розташована під оптимальним кутом та сприяє гравітаційному скочуванню гранул до вихідного лотка, який відкривається і закривається за принципом шиберної заслінки з фіксацією. Для зручності відбору відсіву, який висипається через отвори сітки, дно охолоджувача також виконано з кутом нахилу в бік спеціального вікна для очищення. Завдяки прозорій вставці у вікні очищення ви можете контролювати рівень наповнення нижньої камери відсівом. Також звертаємо вашу увагу, що для зручності транспортування охолоджувачі Комфі оснащені надійними колесами, а висота вивантаження сировини розрахована на відро або аналогічну за висотою ємність. Пристрій працює від мережі двісті двадцять вольт і чудово підходить практично до всіх моделей грануляторів. Усі додаткові запитання щодо обладнання ви можете поставити нам, якщо наберете безкоштовний номер телефону нашої гарячої лінії. Не забудьте підписатися на наш канал і відзначити відео лайком.